Період Великодній часто повторюється Євангеліє. Чому? Щоб підкреслити важливість і урочистість Воскресіння Христового. Те, що ми з вами сьогодні чуємо, про що говорила нам Євангелія, це перший день, це неділя, це той самий день, як ми зібралися, тільки це день Воскресіння. І ми чуємо цю подію. Я колись читав дуже гарний коментар на рахунок, власне, Емаусу і на рахунок, власне, цих двох учнів. І автор, власне, пояснював, що ця дорога до Емаус, про яку сьогодні ми з вами чули, це дорога кожної людини. Адже в нашому житті існує дуже багато різних сумнівів, невірства, нарікань на Бога, втікання від Бога. І погляньмо, що ця дорога до Емаус, вона, власне, є символом цього. Але що важливо, не всі повертаються назад. Якщо людина в своєму житті не помічає Бога, це ще не означає, що воно так насправді є. Це не означає, що Бога немає. Може повторюватися історія учнів, які йдуть до Емауса. Вони йшли з Ісусом, але не могли Його побачити, не могли Його впізнати. Очі їхні були затулені. І відчуття, знаєте, такої уявної відсутності Бога в житті багатьох людей, а може і в нашій, зустрічається дуже часто. Бога ніби немає. Навіть в сьогоднішній час люди багато задають різних запитань, чому Бог не бачить, що люди страждають, чому Бог не закінчить цієї війни, чому Бог, чому Бог, чому Бог є глухий і сліпий. Ні, не є. Історія, власне, учнів, які йдуть до Емаус, показує, дорогі для нас, <clears throat> що слід зробити, щоб помітити в своєму житті Воскреслого Господа, щоб помітити, як Бог діє в мені і через мене. Дивна історія. Учні, які стільки часу проводили зі своїм вчителем, дивно, що його не впізнали. Правда? Йшли разом, розмовляли, але не впізнали. Були свідками безлічі зцілень, чудес. Вони вслуховувалися, правда, в навчання свого вчителя.
І вони не впізнали Його, не впізнали того, який йшов з ними. І Євангеліє, дорогі, показує нам на причину, по якій Ісус залишився невпізнаний своїми учнями. Як я вже сказав, очі їм заступило так, що вони його не впізнали. Вони дивилися, але не бачили. Трохи далі святий євангелист Лука додасть: зупинилися повні смутку. Саме внутрішня печаль, розчарування, можливо, засмучення, особисті якісь драми, особисті невдачі призводять до того, що люди не вміють помічати Бога в своєму житті. Людина дивиться на Ісуса, але його не бачить. Що було причиною, от, наприклад, Клеопи і його супутника? Напевно, що смерть Ісуса на хресті впровадила їх в цей стан. Але більше за те, все, що вони побачили, що зі смертю вчителя зруйнувалися їхні плани, їхні мрії. Як вони кажуть, а ми сподівалися, що це той, котрий має визволити Ізраїля. Звичайно, що, як ми вже сказали, вони були свідками безлічі чудес, слухали навчання Ісуса, але насправді так з Ісусом вони пов'язували інші плани, свої плани. Вони чекали, що Він буде царем, який звільнить їх від римської окупації, неволі, приведе їх до прекрасного вільного життя. А смерть зруйнувала ці плани. Учні не розуміли, як це можливо. Вони не хотіли бачити цієї смерті. Але ця смерть, смерть Спасителя, це щось інше. Це визволення з неволі гріха і диявола. Це привернення того синівства Божого. Це те, дорогі, ось сьогодні ви перший раз приступите до першого причастя, вчора й приступили до таїнства сповіді. Це ось це. Ця смерть Ісуса Христа, вона дала нам свободу, вільність від гріха, можливість успадкувати вічне життя. Бог хоче нас провадити, Бог невтомно нас шукає, Бог нас не залишає. Тільки дуже часто ми хочемо, щоб Бог виконував наші мрії і наші плани, а так не буває.
Учні дивилися на Голгофу і не бачили страждання Ісуса, бачили лише трагедію, трагедію їхнього життя, їхніх мрій, їхніх планів. І саме це розчарування, що Ісус не оправдав їхніх очікувань, дозволив впровадити, власне, в такий стан, в якому були апостоли. Це було причиною їхньої печалі, причиною їхньої втечі з Єрусалиму десь подалі. Розбилися наші мрії, розбилися наші надії, наші очікування. Подібне, дорогі, щось відбувається також і в нашому житті. Чи може подружжя, наприклад, яке переживає проблеми, чи вміє в цей час помітити страждання інших людей, окрім своїх власних страждань? Дуже часто ні. Бо мені болить, я це переживаю, хтось інший мене зараз не цікавить. Коли хто-небудь стикається з якоюсь невдачею, що його більш всього непокоїть? Свої страждання, правда? Свій біль, аніж біль ближнього або того, кого я зустрічаю на своїй життєвій дорозі. Печаль входить дуже глибоко в життя людини, і людина в цей момент бачить лише себе, свої нереалізовані амбіції, прагнення, очікування. Тоді їм очі заступило. Людина дивиться, але не бачить, не бачить Ісуса. Дуже часто от ми навіть з вами знаходимося тут, в храмі, прийшли на Євхаристію, прийшли на службу Божу, а думками дуже часто буваємо десь далеко за стінами храму, в своїх проблемах, в своїх якихось світах. Тут є той, котрий може вирішити все. Тут є той, який готовий допомогти, тільки ми маємо довіритися і віддатися йому. А чи робимо це? Погляньмо, наскільки ця дорога до Емаус з тими переживаннями учнів, з тими висловлюваннями, вона є подібна до нашого життя, до дороги нашого життя. Скільки на ній сумнівів, недовірства. Що робить Ісус? Він не кричить на учнів, не глузує з них, з їхньої сліпоти. А що робить? Вияснює Писання, пригадує пророків, направляє їхній погляд на важливі справи, на спасіння.
Ісус показав їм, що те, що в очах є поразкою і непорозумінням, в цьому ховається справжня сила. Що в такий спосіб Бог прийшов ще раз, щоб показати ту свою любов до нас, людей, щоб показати свою присутність серед нас, що Він нас не лишає, навіть коли нам найтяжче, що нам доводиться дуже часто переглянути свої погляди, щоб печаль зникла. Як апостоли говорять, чи не палало наше серце у грудях у нас, коли Він розмовляв з нами? Бог показує вихід тільки тоді, коли ми звернемося до Нього. Коли ми будемо намагатися в ньому знайти відповіді і вирішення. Тільки чи це ми схочемо зробити? Триваючи, власне, в великодньому періоді, запросімо Христа в наше життя. Бо без смерті немає воскресіння. Перша смерть, яка має зустрічати нас в нашому житті, це смерть для гріха. Це боротьба з гріхом, боротьба з невірством, боротьба з відкиданням Бога і запитанням, де ти, Боже? Це де я, а не де Господь. Кожен з нас, дорогі, є на дорозі, і кожен з нас переживає періоди проблем і страждань. Але ці періоди, дорогі, нам необхідні для того, щоб в них можна було побачити Бога, який є невтомно присутній в житті кожного з нас. Ці періоди дозволяють нам побачити, скільки в нас є гордині, егоїзму, власних планів, амбіцій, сподівань. Але маємо запросити Воскреслого Господа в своє життя, щоб Він розвіяв наш смуток, наші печалі, наш страх, щоб дозволив нам радіти власному спасінню. Адже Бог прийшов, щоб спасти мене. Бог прийшов, щоб мене випровадити на світло з темряви гріха, аби мене поєднати з собою. Як сповідь впливає на моє життя, як змінює мої рішення в подальшому, як змінює мій вибір щоденний. Бог, показуючи наші слабкості, не картає нас за це, а дає нам змогу виправитись і направитись, бо нас любить.
Нехай ця любов завжди буде для нас таким рушійною силою для того, щоб вести боротьбу і перемагати. Бо коли Бог з нами, хто проти нас? Вміймо змінити себе, а тоді побачимо, наскільки через нас Бог змінить тих, які є навколо нас. Бог говорить до нас, але розраховує на нас, що ми будемо тими, які понесемо те світло, світло Воскресіння, там, де ми працюємо, там, де ми живемо, там, де ми знаходимося. Адже прийшов до кожного з нас, а спасти хоче усіх нас. Нехай Христос, якого ми приймемо сьогодні в Євхаристії, буде нашою силою, нашою міццю і нашою перемогою. Амінь.